Всім доброго дня, і сьогодні я вам покажу, як витягнути файл txt з формату djvu. Перш за все нам потрібна програма std. Ось потрібна нам програма, вона безкоштовна, її потрібно просто завантажити і встановити. Наступним кроком буде відкриття файлу. Потрібно відкрити той файл, який ви завантажили, за допомогою програми, яку ви щойно встановили. Після цього потрібно відкрити меню Файл, Експорт, тут txt. Вказати шлях, куди ви хочете його зберегти. І натиснути ОК. Після цього ви матимете змогу читати файл txt. Правда, є один нюанс. Цей файл ніхто не вичитував. Тобто програма, яка автоматично додає текстовий шар до файлу djvu, потім ви цей файл можете завантажити з сайту Гуртом.